Повне занурення у божевільний світ, жертви електричного струму та страшні наслідки лікування. Дражательний параліч. Комерційні таємниці божевільні, хто багатіє на фармацевтичних експериментах. Невісозброшена, ні нових увлечень. Не пропустіть несподіваний фінал унікальної операції перевтілення, як відреагує лікарня на журналістське викриття. Так виключить миструм каме. Журналістка у медсестринському халаті вже знесилена постійними шокуючими відкриттями. Тож допрацьовує останні зміни. Лікування електрошоком. Одна з найстрашніших медпроцедур. І звісно, струм стоїть на озброєній Павлівці. Но после того, как он ну, работает с я просто умнее. То есть, если бы она не читала, ну, вообще это не читала, то есть, обособленная такая, -то, то она начинает читать газеты, излагать умные мысли. Медсестри розповідають про електрошоку півголоса як про найстрашнішу таємницю лікарні, адже вони зробили для себе страшний висновок після так званої конвульсивної терапії. Хворі, хоч і стають нібито розумнішими, проте не живуть більше трьох років. А вони недов три роки три трігони, якщо це ділять регулярно, а не один раз процедура. Тобто, це не забувати. Використання технології, від якої відмовились у багатьох країнах світу. Головний лікар не приховує. Коли 80-100 пацієнтів пацієнта процедурно спроводиться в год. Тім головне лікування все ж таки медикаментозне. Тричі на день хворі шикуються в чергу і отримують свої пігулки. Позапланово завжди, будь ласка, уколи. Давай ще пройдемо. і печалі радості да на поле, Господь, ну галюцинація ви. Це нічого страшного, а то і ту на полі. А так кричить, бо кричить, нехай кричить? А то що щоб так тихо вже було, не можна, щоб тихо було. Це ж вам м'яка лікар. Цей психіатр давно відмовився від страшних ліків на користь терапії, пояснює, чому каже, синок, що з тобою? Ти такий не був. каже, мама, я не знаю, що зі мною я не знаю. мама, починає плакати за словами спеціаліста. Усі психотропні препарати, навіть найновіші, що там галопередол. Викликають страшні побічні ефекти. Дрожать руки, дрожать ноги, дрожить все тіло, дрожить язик, дрожить там нижня челюсть, витікає із рта слюна. Абсолютно не Вона називається дрожательний параліч. От, в общем-то, смисл, да? Представляєте, які страшні слова. Дрожательний параліч. Все це сповна на собі відчули наші 12 героїв, що вирвалися із одеських психінтернатів. Калоні амінаді. От на така крова. убирается матра и на голые перила и завязывал руки, как, знаете, как распят, как христа И не кормили два дня. Оно выворачивает язык, короче, глаза на лоб лезут, ну, руки ломает, короче, не кушать не может ничего вообще. Ужасно просто. То есть я вставал, у меня голова кружилась, и я падал, короче, ничего не соображал. Я говорю, я больше не могу укол держать. Треба, бо до цього Найгірше, що ці страждання Можуть бути марними. А якщо колоти не хвору людину, а здорову, то ще й небезпечними. Вони, собственно, калічать організм ні в чому не повинних людей. Це підтверджує колишня працівниця психінтернату. Будь-яку навіть здорову людину можна швидко ввести в стан депресії ліками навіть. Потроше дозами дозувати, дозувати, дозувати. І далі людина входить в стан, коли вона вже нічого не хоче. Посиділи в митрі печень. Почку все посадили. Потому что уколи вони вредні здоров'я. кто здоров'я, хто буде отвечать, хто нести буде ответственность. Тим є надзвичайно важливий аргумент, що виправдовує страждання пацієнтів. Це многомільярдний бізнес, як на западі, так і у нас, на відміну від приватного психотерапевта, державні психіатри ніколи не говорять про це пацієнтами. Журналіста скривається психіатрами, розумієте? Ну звісно, але й вони можуть бути відвертими віч на віч гара да, пасивні дієти, тому все свої, та, і багато, багато раз і говоримо, друг знаємо, да, і може багато зустрічаємося, говоримо, хорошо дружбознаємо, да. Були роздабули відеозапис зустрічі про видних лікарів у Києва. Їх зібрала, як часто буває, велика фармацевтична компанія проводить семінар головний лікар Павлюк Мишиєв. Звичайно, колеги, як ми й говорили, да, у нас тоже змагання, да? Так у нас змагання проходить до да, какой препарат, да? Вот сегодня мы будем промотировать препарат, да? Я вилічу за 7 днів, да? Другий препарат я вилічу за 5 днів, да? Третій препарат за 3 дня, а потом за 2,5 1 да? Звісно, ні за 2 дні, ні за тиждень вилікувати неможливо. Поняття э шизофрении или вилічить шизофрению, это в таких огромных кавичках задається ілюзія, как будто мы вылечили симптом, как будто мы не ушли. І как будто бы навсегда. Але людям цього не говорять. Бо ж ну, это саме конечно, у нас сейчас правит правиль это то понятне, да фармака економіка. Да? Офіційно фармекономіка принесла його лікарні в минулому році чверть мільйона гривень. Стільки отримала Павлівка від виробників психотропів за експерименти над хворими. Якщо проводяться клінічні дослідження, то да, заключаються договори і фірми перечисляють Да. Я, я боюсь що біцну по-моєму за минулий рік ми отримали ж порядка 250 п'ятіст, грубо говоря, тисяч гривень. Тім подейкують, що тіньові заробітки у галузі експериментів над пацієнтами можуть обчислюватись мільйонами. Раше э, роздражительне плохой сон, да? тому що невроз. Да? Помітіму що ставить на подіагнез да? ні в роз. Сьогодні ми ні в роз не ставим. Звісно, ми в нього ставлять депресівне розстроство і так далі. Далі далі патімі. Журналістка відпрацювала у головному дурдомі країни три тижні. За сумлінність навіть отримала премію. Загалом її зарплатня 1290 гривень. Цих грошей із головою вистачає на купівлю найдорожчих ліків від вошей для усього відділення, аби жінкам більше не палили голови керосином. Чи ми робили кілес? Також набираємо фруктів, яких жодного разу за час нашого чергування хворим не давали. І йдемо в гості. А прийміть, будь ласка, будете допоможі. Приймаємо обов'язково. З'явилась надія, але марно. Безглузда система знову бере своє. Так, ну де ключі, Що там відповідати на незручні питання? Навіть узяти такі необхідні ліки та фрукти. Вони відмовляються. Я нічого брати не буду. Чому? Так не немає мусить. Забирайте не треба, в нас є. все є. Передачі Ну, все-таки ставимо. Не надо. Дві вам необхідно. Нам не надо. Спасибо, забирайте. Ми сподівалися, що тут зроблять висновки. Проте вже за п'ять хвилин все повернулось на свої місця. Мене виправила старша медсестра, мусор викинути. Да. Викинути? Викинути. Тобто викинути ці препарати в той час, коли у вас лікують людей у Нас керосином. Немає і карасином ніхто не лікує. Як ви докажете, що в нас лоші були? Хлопці, Там ви лікує. бачили, ви бачили. У тому то й справа, що бачили. Тут дуже сухі. хорошо, так, да, так, да, так. Да. А вам їх чимось промивали голову? За наказом керівництва вона справді не саліки на смітник. Отже, пацієнтів продовжать заливати керосином. Ось де воно, справжнє божевілля. Кусперман. Бутик! привіт жахливе вбивство у новосавицькому психінтернаті, багатьом ув'язненим дало шанс вирватися на волю. Ось вот всі ребята, которые пройшли шлямінозіни і галоперидол, і коли їх забрала домой, вони були неадекватні, нічого не розуміли. Тетяна Макарова розгляділа у переляканих заколотих психотропами хлопцях живі душі, що благають про допомогу. Вона допомагає їм влаштовуватися на роботу, шукати житло. Жінка вірить, у хлопцях ще можна розбудити поховані таланти. Як недійспособний чоловік може вишивати такі шедеври, да? а це то будід? То Тарас Шевченко. Тільки він молодий. А молодий, Да. Але її сили не безмежні. Ті ребят я до ціну, я їх не брошу. Вопрос що з останніми діли в Україні 150 психоневрологічних інтернатів. У них понад 30 тисяч пацієнтів. Скільки із цих хлопців та дівчат потрапили за бетонний паркан помилково Вона збирає гроші, аби купити під Одесою будинок та зробити з нього реабілітаційний центр. Із надзусиллями вдалося знайти лише половину необхідної суми. Дом стоїть 6 тисяч доларів. 3 тисячі ми насобирали і 3 тисячі нам залишилось. При тому, що це насправді копійки у порівнянні з мільйонами, які держава витрачає на каральну психіатрію. У мене є список похоронений в Новосавіцькому інтернаті за 10 років. Це 134 людини. Причисленість чоловіка. 220 інтернату Волченко Юрий Владимирович.